Всім привіт, підписники! Мене звати gameboyaim. Сьогодні я буду грати і розповідати вам про таку гру, як Розумні головоломки. Ця гра вийшла чотирнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Її завантажило п'ятдесят мільйонів е, людей. І ця гра багатьом сподобалась. І я зараз вам розповім, що в цій грі є. В цій грі є багато різних головоломок, так само багато різних складностей. Правда, у головоломці відсотки там складностей немає. Але зараз розповім про кожну із них. Перша головоломка — це блоки. Все, що потрібно вам в ній робити, так це ставити блоки так, щоб їх всіх заповнити в певній послідовності. Є ще головоломка труби. В ній треба прокладувати труби, щоб так протікала водичка до міста, скажімо так, щоб в місті було багато води. І да, в цих головоломках є складності. Далі йде головоломка одна лінія. В ній вам потрібно з'єднати всі крапочки за одну лінію. Це зрозуміло. Далі в нас йде головоломка сірники. В ній вам е, потрібно, вам дають певні задачі, там перемістити сірники або певну кількість сірників, або прибрати сірники, або навпаки додати. Там дано приклади, які вам треба правильно скласти, перемістивши сірники, прибравши їх, ну і так далі. Зараз я вам покажу головоломку потік. Хоча ні, кристали. Це головоломка щось по типу Тетріса і чимось похожа на головоломку блоки. Тільки єдина різниця в тому, що тут вам потрібно з'єднати різні кристали. Є також, як ви бачите, такі от звичайні кристали, не квадратні. І є трикутні, там різні задачі є.
І в цій грі теж є різні складності. В основному головолом... не всіх головоломках всі складності, деякі по-різному. Але ос... максимальна кількість складностей сім. Це просто, нормально, екстра, складно, дуже складно, неможливо і король. Я до... не доходив ще до складностей неможливо і король, і дуже складно теж. Хоча дуже складно зрозуміло, що це, а от неможливо і король я особливо в цьому ще не розібрався. Також є головоломка відсотки. Вам, там вам потрібно вгадати відсотки, да. Не обов'язково певну точну кількість. Там е, по-різному. Вона, щоби не надто багато і не надто мало було відсотків. Ну, там в залежності від того, скільки відсотків, звичайно ж. В цій грі також є діамантики, які ви заробляєте після проходження рівня. Також в кожній складності дається вам різна кількість діамантиків. В простій складності дає вам п'ять діамантів, в нормальній десять. Ну і з кожною складністю на п'ять діамантиків більше дає. Також в цій грі є досягнення, які ви поступово виконуєте, проходячи цю гру. Також є підказки. Їх всього двадцять. Але ми, ви можете придбати ці решту підказок тільки за гроші. Ну, я вам не рекомендую це робити. Тому що, ну, краще не платити, <laughs> скажімо так. Також є ще головоломка м'ячик. Вам потрібно там переміщати кубики, ну як кубики, квадрати, щоб прокласти шлях м'ячику до фінішної прямої, скажімо так. Також єдине налаштування в цій грі, яке є, це музика, включити або виключити звуки і повідомлення. Також тут є одна головоломка, яка лише за гроші.
А є ще. Ну, я помітив лише одну, не знаю на що на рахунок деяких інших, але є ще такі головоломки, котрі, щоб розблокувати, вам потрібно чекати декілька годин. Ну, таких головоломок мало. Достатньо. Також є головоломки, які ви отримуєте, ну, або за кристали можете купити ці головоломки, ну, або ж е, виконати досягнення певні. Е, з тими, що треба чекати кілька годин, те саме. Також є головоломки, котрі, від, котрі відкриваються, коли ви отримаєте певний рівень. Знання та... Не знання, звання. Там е, майстер, експерт, ну і різні. За певний рівень ваш відкривається головоломка. Або ви можете їх придбати за кристали. Ця гра достатньо таки цікава. Вона мені дуже сподобалася. Я обов'язково залишу посилання на цю гру в описі до цього відео. Побачу, чи я буду викладувати відео чи ні після цього, тому що я завтра їду в санаторій. Ну, через два тижні я, звісно ж, приїду. Ну, побачимо, якщо там буде можливість в мене викладувати відео, чи там буде інтернет, то я обов'язково зроблю і викладу це відео. Ну, не це, взагалі відео. А якщо не буде можливості, то доведеться чекати два тижні, поки приїду і буду робити для вас нові відео. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, а також підписатись на канал. Всього найкращого, слава Україні! Дякую за перегляд!